Вітаю, друзі, гості каналу. От е, за осінню оранку е, заробив грошей і вирішив купити таку кар- картоплекопалку. Але, ну не знаю, добре зробив, не добре. Заробив, купив. А хочу, щоб ви порадили, що за зиму мож у ній доробити, переробити, аби вона, як то кажуть, е, на, на, ве, кажу, на весну, на осінь можна було розорювати нормально картоплю. Якось так, от, так, от така картоплекопалка. От. Та вроді би все і легко сі крутить, і працює. Ну, але подивився трохи роликів. Всі кажуть, що є недостатки. Так що радьте, що мож доробити, що переробити у цій картоплекопалці, щоб під час розорювання картоплі не було ніяких проблем. От тако стоя ножі, ніж з тими прутками. О. Ну, прутки задерті. Хід. Ой. Так, якщо тако покласти, щоб провірити хід ножа. От. Ставимо брусочок. Хід ножа близько шести міліметрів. З цієї сторони прутки від ножа отак стирчать. Нижні нижче. Може, їх треба підгинати. Чи догори, чи долину. Радьте. Що обрізати, що підварити, куди що підогнути, щоб при оранці картоплі не було ніяких проблем. Ось така картоплекопалка. Ось це мій заробіток за осінню оранку. Якось так, друзі. Коментуйте, що куди гнути, що де усилювати, що обрізати, що підварювати. Ну, якось так. Коментуйте, буде приємно поспілкуватися.